Відбувають покарання не у в'язниці, а у суспільстві. Уже десять років в Україні працює Центр пробації, який сприяє виправленню правопорушників на свободі. Вони продовжують працювати, навчатись і жити з родиною, але водночас виконують вимоги суду. Як вдається зменшити статистику вчинення правопорушень завдяки пробації? Дивіться далі.
Уникнути ув'язнення, виправитись і не вчиняти нові злочини. Такий шлях вже десять років в Україні пропонує служба пробації для правопорушників. Прийняття закону у дві тисячі п'ятнадцятому році було важливим євроінтеграційним етапом у правовій сфері держави. За десятиліття відносно нова система відбуття покарання показала свої результати. Повторно вчинили злочин лише один відсоток клієнтів, каже директор Вінницької філії Центру пробації.
Фахівці після <clears throat> того, як створили ту оцінку, бачать, бачать, ось, які криміногенні потреби потрібно забезпечити тому чи іншому клієнту. Відсутність роботи, відсутність заробітної плати, людина не має за що проживати, звичайно, куди він йде? Йде красти, от, вчиняє злочин. Ось, наші фахівці допомагають, направляють на, до центрів зайнятості.
Також з порушниками працюють психологи та юристи, аби змінити їхню поведінку у суспільстві. Пробація не є звільненням від покарання, це можливість відбути його на волі.
Якщо людина вчинила якесь правопорушення, але вона не несе небезпеки життю і здоров'ю інших людей, то чи варто е, поміщати її у в'язницю, давати термін позбавлення волі, е, звичайно розуміючи, що будуть втрачені соціальні зв'язки, буде втрачено робоче місце, е, буде втрачено здоров'я, якщо не фізичне, то психічне точно. І за це все е, е, платники податків заплатять.
Про результати практики пробації в Україні та на Вінниччині звітували під час форуму «десять років. Пробація. Майбутнє зараз».
Це позитивні дії, позитивна служба, ось, яка є дієвою, на мою думку. От, а тому вона повинна реалізовуватися, покращуватися і, відповідно, імплементувати найкращі практики як Європейського Союзу, а також наші власні напрацювання.
Пробація – той, той шлях, той світлий шлях, коли людина може без відриву від суспільства, без втрати оцих зв'язочків з своєю родиною, з навчанням, з роботою, залишатися повноцінним членом суспільства і не втрачати якоїсь своєї цілісності і важливості для суспільства.
Нині на Вінниччині клієнтами пробації є близько трьох тисяч людей, а по всій країні близько шістдесяти тисяч, які скоїли нетяжкі злочини або ж правопорушення середньої тяжкості. Катерина Соколюк, Микола Назаренко. Новини за день, телеканал «Віта».